У Нікополі чимало перспективних спортсменів. Вони представляють не тільки наше місто, але й країну, виступають на Олімпійських іграх. Відділом спорту та туризму міськвиконкому за результатами спортивного року 2012 була визначена десятка найкращих, а також 10 претендентів на щомісячну стипендію 200 гривень протягом року. Обрали і найкращі команди. Їх представники отримають путівки на оздоровлення. У 2012-му на базі комунального підприємства «Спорт для всіх» було відкрито чимало спортивних секцій для людей різного віку.
Это бокс, кикбокс, карате и был еще внедрен как бы специалист по работе с людьми с инвалидностью. По сравнению с предыдущим годом возросло посещаемость детей и взрослых на 5%. Поэтому это очень перспективно и очень интересно для молодежи, для детей. Еще в ДЮСШ-1 была введена секция гимнастики. Поэтому тоже детки потихоньку приходят, и развиваем этот вид спорта.
У минулому році до комунальної власності повернули спортзал «Машинобудівник», а також два футбольних поля стадіону «Трубник». У цьому році ці об'єкти планують відремонтувати.
В прошлом году было принято решение и приобретен обратно в коммунальную собственность бывший спортзал «Машиностроитель». В этом году планируется капитальный его ремонт. В данный момент разрабатываются проекты и проектно-сметная документация. Также еще на стадионе бывшем «Трубник», сейчас он называется имени Куценко, два футбольных поля переданы в коммунальную собственность, теперь это ДЮСШ-2. Также планируется там частичный ремонт с покрытием и забором.
У цьому році за ініціативою міської влади в місті з'явився новий вид спорту – черлідінг. Зараз тривають змагання серед командів школярів. На переможців очікують цінні призи. Це свідчить, спорт в нашому місті розвивається. Тож приєднуйтесь, заняття по душі в комунальному підприємстві «Спорт для всіх» знайдеться кожному.